Дай Боже щастя, шановне панство! Як ви ся маєте? Все в праці та й в праці? Хоча чого я суджу вас по собі? Можливо, ви десь там у теплих краях на відпочинку попиваєте холодне мохіто із кришталевого бокала із бамбукової соломинки та споглядаєте на засмаглих дівчат у червоних бікіні. Сьогодні у програмі не буде нічого червеного і взагалі не буде засмаги, адже ми говоритимемо практично про монохромний дизайн квартири у сіро-білих тонах. А ще ми порахуємо чужі гроші, скільки люди витратили на ремонт і на що саме ті кошти пішли. Отже, вмощуйтеся зручніше, адже ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак. От скажіть, що ви робите, коли хочете розпочати ремонт? Йдете одразу до майстрів, чи спочатку засідаєте в пінтерест чи на якомусь іншому графічно-дизайнерському ресурсі і вишуковуєте інтер'єри, які вам подобаються? Потім, звичайно, ви шукаєте дизайнера, який міг би вашу інтер'єрну мрію втілити у дизайн-проект із промалюванням усіх технічних моментів, комунікацій, освітлення, меблювання та декорування. І вже аж тоді шукаєте майстрів. Хоча у кожного із дизайнерів є бригада майстрів на підхваті, які роблять якісно та за розумні гроші. Наша пані господиня, заручившись фінансовою підтримкою свого чоловіка, теж не одразу побігла стрімголов до першого майстра зі шпателем у руках із проханням зробити ремонт у трикімнатній квартирі. Пані поступила правильно. Вона звернулася у дизайн-студію, де їй промалювали усе до найдрібніших деталей, нарадили майстрів і аж тоді приступила вона до ремонту. І що я вам скажу, як показує мій досвід, що ще не було жодного проекту, в якому не було перенесено хоча б одна стіна. Не зроблено по-новому проводка на розетки та на освітлення і ще тисячі моментів, які зроблені по-іншому, ніж задумував забудовник. Недаремно кажуть, що кожен Іван має свій план. Тому сучасні забудівельні компанії роблять ще простіше. Вони здають уже квартири із відкритим плануванням. Тобто, коли ти заходиш у помешкання, на тебе чекають тільки несучі стіни, а решта додумай сам.
По-перше, це дуже класно у цьому випадку, адже ти не витрачаєш ні кошти, ні час на руйнацію щойно зведеного та на виніс тих тонн сміття після цієї руйнації. Але це не про цей проект, адже під час ремонтних робіт майстрам довелося практично все переробляти під потреби замовників і задум, звичайно, дизайнерів. До речі, про переробки. Єдине, що зробив забудовник, так це опалення. І то вже на етапі практично закінчення ремонту, коли на стінах декоративна штукатурка, а на підлозі дорога плитка і от-от мають завести меблі, власники дізнаються, що у коридорі не працює тепла підлога. Від слова зовсім не працює. Як виявилося потім, після зривання плитки, чомусь майстри забули кинути трубу до котла. І як результат збивалася плитка, руйнувалася повністю стяжка, стелилася нова підлога і знову все спочатку. Стяжка, клей, плитка, фуга. І ще кілька технічних моментів, поки ми перейдемо до естетики. Практично по всій квартирі, згідно проекту, була натягнута натяжна стеля. Зверніть увагу, що у ній зроблені численні отвори під освітлення, а подекуди навіть спеціально встановлені світлові профіля. Це колись ви заходили у кімнату, посеред якої висіла люстра із чотирма жарівками, і мало вона вам була не до чола. От ті жарівки ледь і давали жовте тьмяне світло, якого вистачало тільки аби розрізняти контури людей в приміщенні та погріти руки до розпеченої лампи розжарювання. Зараз все докорінно змінилося. Завдяки новітнім системам освітлення, трековим світильникам, на які можна повісити практично будь-які за дизайном та за призначенням світлячок, завдяки спотам, різним світильникам, а також всіляким профілям прихованого і накладного монтажу можна досягнути різних сценаріїв освітлення у помешканні. Найкраще, що може характеризувати добре у вас світло чи ні, це так, коли ти знімаєш програму про дизайн, а оператор ходить і тільки хвалить вас за світло, за правильний баланс білого та за відсутність мерехтіння у кадрі. Хто в темі, той мене зрозуміє, про що я. Власне, придбати якісне, ще й до того українське дизайнерське світло, зауважте, не китайське, а саме українське світло у місті Тернополі ви можете, завітавши у шоурум до наших друзів та партнерів компанії Lighthouse. Там ви знайдете велику кількість світилок під будь-які ваші потреби в сучасному чи класичному стилі, лофті, в індастріал чи навіть в поп-арті.
А хто полюбляє етномотиви, той обов'язково закохається у світильники зі слов'янським корінням та орнаментом. Посилання, де цей шоурум знаходиться, я залишу тут, під відео. До речі, для дизайнерів, майстрів, а також інсталяторів та електриків є система бонусів та цікаві умови для співпраці. Самі користуємось і вас запрошуємо. Коли вже зі світлом нам все зрозуміло, так по меблях у нас получилася ситуація наступна. Левову частку меблевого бюджету з'їла кухня із своїми системами плавного відчинення, зберігання запасів, техніки та шикарнючим півостровом в якості робочої кухонної поверхні та столової зони. Власне, про кухню я розповідав вже у попередній програмі, переглянути яку ви зможете, клацнувши на випливашку у верхньому куті екрану. Та не була б та кухня такою файною, якби не була вона об'єднана із вітальнею та передпокоєм одночасно. Адже попри малу площу самих кімнат, за рахунок відсутності стін між ними, у нас получився досить довершений інтер'єр із зоною для передпокою, вітальнею, столовою, кухнею і навіть зоною релаксу на балкончику, який теж доєднаний до кухні методом нафіг стіну. Гляньте на цей шикарнючий диван. Я б з нього, чесно кажучи, не вставав навіть тоді, коли треба було йти на роботу. Так би йшов з диваном попід дупою. До речі, з нього дуже класно дивитися телевізор, що підвішений він на декоративній стіні із плитки та декоративної штукатурки. Власне, під телевізором у нас круто вписалася тумба для всіляких дрібниць, в тому числі і побутової техніки. Кожен пристрій, такий як от саундбар та сабвуфер, має своє місце. І який же ж затишок у квартирі без каміну? Він хоч і електричний, та коли потрібно, не тільки імітує майже сто відсотків вогонь, але і він може зігріти нас у сиру погоду. Доповнюють картину приналежності каміну до вогню дрова, заготовлені господарем у якості декору. А пам'ятаєте, я вам розповідав, що власники мали проблему із опаленням. Так от, тепер опалення правильно функціонує, і навіть попри те, що у спальні та дитячій кімнаті у нас встановлені батареї, а на кухні, вітальні та передпокої тепла підлога. Ніщо краще не прогрівається на підлозі за плитку, ну хіба що кварцвініл, але то вже не наш випадок. Поклавши плитку в цих кімнатах, ми вбили одразу кількох зайців одним пострілом. Перш за все, дуже зручно прибирати. Друге, влітку, коли на вулиці шалена спека, нам прохолодно у ноги, а узимку, коли мінус за вікном, то у ті ж ноги тепло одразу від опалення. Наразі нічого кращого та рівномірного прогріваючого приміщення в квартирі, ніж тепла підлога, Не придумано. Йдемо далі. А точніше, зайшовши у квартиру, нас зустрічає передпокій із своєю зоною для верхнього одягу, для того, щоб зручно було сісти і зашнурувати шнурівки у кросівках, подивитися у дзеркало, навести марафет та роздягнутися у доволі вмістку шафу. Власне, шаф у помешканні небагато, адже господиня з самого початку ремонту дуже хотіла мати гардеробну кімнату, де вона могла б зберігати своїх сто-п'ятсот плать, парканадцять десятків пар взуття, різноманітний одяг, всю косметику та, найголовніше, придане своїм донечкам. Чекайте, е, ми про когось забули. А, про чоловіка. Так, йому теж перепало кілька полиць у гардеробі. Та найголовніше, саме під нього було спроєктоване ліжко у спальній кімнаті. Чоловік важко працює, тому, прийшовши додому, він хоче насолодитися здоровим сном на крутому ліжку. Тому, аби він висипався і при цьому його хребет відпочивав, під час замовлення матрасу та і ліжка загалом було випитано в чоловіка його вагу, зріст і з якого боку він спить. Аби таки не дискримінувати батька сімейства, а навпаки зробити йому усі умови для комфортного часопроводження удома, то ще й для нього виділено кілька полиць у ванній кімнаті на всілякі мильно-брильні причандали. Власне, і санвузол теж не був обділений дизайнерською увагою, адже завдяки порадам дизайнерів було підібрано плитку, сантехніку, все те ж освітлення та, звісно, меблі. Чого тільки варте дзеркало? Воно не тільки показує, які ми файні, а ще й грає, співає, міряє температуру за вікном і всередині приміщення, а також світить та гріє. Так-так, дзеркало гріє. Аби дзеркало не запотівало під час прийому душу, у ньому передбачена функція, завдяки якій поверхня залишається чистою та без всіляких водних розводів. Фішкою ванної кімнати є ще й і власне сама ванна, яка теж не простяцька, а так би мовити, багатофункціональна. Хочеш, напускаєш цілу ванну теплої води із пінкою, запалюєш свічки, лягаєш і кайфуєш у легкій пінці із бульбашками. А хочеш, закривши скляною перегородкою, приймаєш тропічний душ із контрастною холодною водою зранку для збадьорення. Так би мовити, все, чого душа забажає, лиш би вдома ти почувався, як у раю. Саме як у раю почуваються наші дві принцеси, перебуваючи в себе у кімнаті. Адже батьки не поскупилися на їхній декор та на меблі, надавши кімнаті багатофункціональності. В ній приємно спати на крутих, м'яких, зроблених під замовлення ліжках і зручно робити уроки за великим письмовим столом. І є місце, де можна гратися, а після поскладати іграшки, а також є місце для зберігання одягу.
І то ті всі місця не просто якісь там шафи, столи та тумби із комодом. Це продумані предмети, що доповнюють один одного своїми кольорами, фактурами та функціоналом, а також декором. Ви знаєте, коли я запитався власницю, чи довго вони звикали із дітьми та чоловіком до нового помешкання, то вона відповіла, що ні. Каже, ми практично відразу на другий день після заселення відчули себе вдома і тому, що це саме те, що ми хотіли. Ми мали навіть перший час велику проблему, бо не хотілося йти ні на роботу, ні на навчання. Велика кількість усіляких плюшок вже додумувала, докуповувала та додекоровувала вже сама наша господиня, адже облаштовувати сімейне гніздечко їй дуже сподобалося, а тим паче, коли результатом роботи задоволені усі. Але то все лірика. А тепер давайте зараз чітко пройдемося по економічних складових. Отже, рубрика How much is the fish? Рубрика, в якій ми озвучимо вартість робіт, вартість матеріалів та речей, придбаних під час облаштування квартири. Щоправда, сьогодні зробимо експеримент. Деякі вартості ми запікаємо, типу ви додумаєте самі, а в загальному на ремонт було потрачено. Перше. Сантехніка, умивальник, змішувач у ванну, на кухню, сама ванна, душова, осмос, фільтр із краном, інсталяція з унітазом та полотенцесушка. Майже на опалення з переробкою косяків попередніх майстрів, котел, батареї, теплу підлогу, всілякі там фітінги, шмітінги з роботою пішло майже три тисячі доларів. Довелося переставляти вікно у залі, аби досягнути ефекту французького балкончика. Отже, вікно плюс хромовані перила за ним – тисяча баксів. Далі, натяжна стеля по всій квартирі, а також гіпсокартонна конструкція, де вона передбачена проектом, практично дві тисячі вічно зелених. Освітлення – це розетки, вимикачі, світильники, всілякі світлодіодні стрічки та профіля для підсвітки у нішах, дзеркалах, стелі і меблів. Це приблизно двері із замками, ручками та зі встановленням, практично на них пішло три тисячі. Меблі. О, тут найцікавіше – це кухня, вітальня із диваном, передпокій, дитяча, гардеробна, ванна кімната, спальня із ліжком та матрацами, а також крісло для релаксу на кухонному балкончику. Це приблизно Та там. А я вам не скажу, бо як почула господиня ціну за кухню, то мало не вмліла, а чоловік мусів нирку закладати.
Жартую, не нирку, печінку.
Тож не будемо їх ще раз травмувати, бо може вони дивляться цю програму. Їдемо далі. Техніка із телевізором, пралкою, посудомийкою, духовкою, мікрохвильовою, кавомашиною, холодильником більше трьох тисяч. Робота майстрів, що працювали над плиткою, оздобленням стін, а також перед тим вони переносили ці стіни, шпаклювали та декорували в межах семи тисяч доларів. До того всього додайте ще всілякі дрібниці. Це витрати на гіпси, кутники, клеї, профіля, ґрунтовки та фарбу. Ті всі витрати потягнули приблизно на п'ять тисяч. І тепер, аби не вдаватися в подробиці, по великому рахунку було витрачено на облаштування квартири мало не ще раз так її вартості на первинному ринку, чи навіть трішечки більше. І що я вам скажу? Тут практично немає жодного загону типу дорого, багато, золотий унітаз чи трон замість крісел. А є просто бажання людей створити вдома свій куточок відпочинку, аби можна було, прийшовши зі школи, приїхавши з роботи, повернувшись із відрядження, почуватися вдома як у раю. Напишіть, що вам найбільше сподобалося або навпаки не дуже. Що ви би змінили чи на сто відсотків хотіли мати б в себе вдома. Ми ж переглянемо кожен коментар і надамо вам зворотній зв'язок. За вподобайку будемо вам вдячні. За поширення відео взагалі з нас кава та пончик. Підписуйтеся на наш канал, аби знати про меблі та дизайн все і навіть трохи більше. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Пані не поступово, пані, пані поступила правильно, звернулася в дизайн-студію. Да. Да. Фуга. Там ви зможете знайти велику кількість світ... світ... Там ви знайдете, а не можете. Посилання, де цей шоурум, е, левову частку меблевого бюджету з'їла кухня із своїми моїми. Власне, про кухню я розповідав вже у попередній програми. Програми. Програмі. Аби таки не... Аби, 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 б, б. Попла... Поплавок. Не поплавок, а поклавши плит. Я ті зараз, я ті зараз там покажу всякі дурниці. Ти безсовісний. Марш з кімнати. Ржати він буде.